Сьогодні ми знаємо Велику Британію як союз земель Англії, Вельсу, Північної Ірландії та Шотландії. Однак впродовж історії між правителями цих країн точилася жорстка боротьба за володіння Британськими островами. Так, у добу середньовіччя Англія намагалася захопити сусідні держави, зокрема Шотландію. Через це і розпочалася Перша війна за незалежність Шотландії. У 1286 році помер шотландський король Олександр III. Країну спіткала династична криза, оскільки в Олександра не було прямих спадкоємців по чоловічій лінії. Єдиною наступницею була його онука Маргарет Норвезька Діва, якій було 3 роки. У цей момент проблему первонаступництва запропонував розв'язати англійський король Едуард І Довгоногий. Тоді уклали Біргамську угоду, яка визнавала Маргарет наступницею престолу за умови, якщо вона одружиться з сином Довгоногого Едуардом II. Угода також зберігала незалежність Шотландії від англійського сюзеренітету. Однак при спробі перепливти море юна спадкоємниця престолу загинула, а між шотландськими родами спалахнули чвари щодо кандидатури майбутнього короля. Едуард Довгоногий знову запропонував свою допомогу шотландцям. Його основним аргументом стала чимала англійська армія, що зайшла до Шотландії під приводом захисту миру та допомоги у законному обранні нового короля. Дезорганізовані шотландці опору не чинили, а більшість шотландської аристократії намагалась всіляко догодити англійському королю. Найбільше шансів на отримання шотландської корони мав Роберт Брюс, дід майбутнього шотландського короля з таким же ім'ям. Проте Едуард Довгоногий вирішив інакше. Він посприяв обранню на трон у 1292 році Джона Баліола, шотландського аристократа англонормандського походження, який володів землями в Шотландії та Англії. Згідно умов домовленостей, Баліол та наступні шотландські королі ставали васалами Едуарда, мали сплачувати вагому частину податків в англійську скарбницю, а англійські гарнізони залишались у стратегічно важливих шотландських містах. Фактично, це була окупація. Проте васальні відносини між Едуардом Довгоногим та Баліолом тривали недовго. Нахабство англійської адміністрації в шотландських землях, а також вимога Довгоногого, аби шотландські аристократи їхали воювати за нього у Францію, запалили повстання. Король Джон Баліол на чолі шотландської знаті скористався відсутністю значних англійських сил в Шотландії та на півночі Англії і організував набіг на Нортумбрію. При цьому постраждало декілька монастирів, і це стало однією з причин подальшого зображення шотландців в англійських хроніках як жорстоких і немилосердних варварів. Шотландські хроністи відповідали їм взаємністю. Варто зазначити, що аристократія була слабким місцем шотландського суспільства.
Більшість з них не хотіла чинити опір Едуарду, вбачала в окупації Довгоногого можливість власного збагачення та, до того ж, не хотіла відмовлятися від своїх земель в Англії. Саме такі аристократи на чолі зі старим Робертом Брюсом присягнули на вірність англійському королю. Перше бойове зіткнення загонів шотландської знаті та англійців сталося у битві під Данбаром, де війська Едуарда розбили повстанців і згодом захопили Берік. Це портове місто було важливим торгівельним центром, тому, вирізавши його мешканців, Довгоногий не тільки намагався залякати шотландців, але й підірвати їхню економіку. Англійське військо мало перевагу професійної армії, поєднання досвідчених піхотних загонів, англійських та валійських лучників, важкої лицарської кінноти. Стрімкими військовими діями та репресіями Довгоногий швидко знищив залишки войовничості серед шотландських магнатів та примусив їх скласти васальні присяги. Едуард узурпував шотландський трон, а священний для шотландців коронаційний камінь перевіз у англійське Вестмінстерське аббатство. Для придушення залишків повстання у Шотландії Довгоногий залишив війська та окупаційну адміністрацію. Її очолили Джон де Варен, граф Сурей, та Г'ю Кресінгем, нечуваний задирник, що зловживав незаконним підвищенням податків. Рух опору, однак, не згас, а тільки перейшов до селян та дрібної знаті. Керування взяли на себе бідні лицарі Вільям Воллес та Ендрю де Морей. Спочатку вони дотримувались партизанської тактики, та згодом, коли їх загони зросли, перейшли до польових битв та штурмів замків з англійськими гарнізонами. Повстанці захопили низку замків на півночі і скоро витіснили ворогів з майже всієї центральної Шотландії. Щоб ліквідувати вже народне повстання, Едуард послав 10 тисяч війська на чолі з Джоном де Вареном. Битва на Стерлінгському мості наступного року стала поворотним моментом в біографії Вільяма Воллеса та історії шотландського опору. Він зібрав 7 тисяч воїнів і мав протистояти противнику, що мав перевагу у кількості, озброєнні та досвідченості. Але мужність та тактична кмітливість шотландців змогли розгромити необачних і самовпевнених англійців. В цій битві загинула більшість англійців, в тому числі і один з англійських керівників Г'ю Кресінгем, зі шкіри якого шотландці зробили собі гаманці та ручки для мечів. Шокуюча поразка спричинила паніку серед жителів Північної Англії. Натомість в Шотландії популярність Вільяма Воллеса серед простого народу після його успіхів сягнула захмарних висот. Його проголосили хранителем Шотландії від імені короля Джона Баліола, що був у вигнанні. Щоб повернути шотландські землі та придушити повстанців, Едуард Довгоногий особисто очолив наступний каральний похід на чолі 15-тисячної армії, яка налічувала понад 2000 важкої кавалерії. Військо Воллеса було в півтора рази меншим, і до того ж йому катастрофічно бракувало гарних лучників та важкої кінноти.
Дефіцит кавалерії виник через практичну відсутність з'єднань шотландської аристократії, яка здебільшого не підтримала повстання. Англійці сповна скористались своєю перевагою та в липні 1298 року розгромили шотландців у битві під Фолкерком. Як наслідок, війська Едуарда смертоносним вихром пройшлись по Шотландії, методично знищуючи повстанців та мирян, яких підозрювали у співпраці з бунтівниками. Окрім того, шотландці мали повністю забезпечувати каральне військо і сплачувати контрибуцію. Авторитет Воллеса впав серед знаті, яка через парламентські збори зняла із нього звання хранителя. Для народних мас він і надалі був героєм. Через поразку Воллес поїхав до Франції шукати союзників, а повстанці знову перейшли до партизанської війни. Дипломатична діяльність Воллеса допомогла звільнити шотландських заручників. До того ж, постійний партизанський опір не дозволяв англійцям цілком підкорити Шотландію. Декілька каральних експедицій Едуарда не спромоглись ліквідувати осередки спротиву бунтівників. Партизанські загони, до яких через деякий час знову приєднався Воллес, все ще плекали надії шотландців на відновлення незалежності. Проте 1305 року Вільяма Воллеса схопили англійці завдяки доносу декількох шотландських аристократів. Його привезли в Лондон, засудили за зраду, довго катували і зрештою стратили й четвертували, а частини його тіла розвісили по шотландських містах для залякування. Здавалось, що Шотландія приречена на підкорення англійській короні. Шотландські аристократи пішли на капітуляцію перед Довгоногим, адже країна була спустошена і виснажена тривалою війною з сильнішим противником. Але трапився несподіваний поворот долі, коли Роберт Брюс-молодший, представник древнього роду з нормандськими коренями та претендент на шотландську корону, вбив свого конкурента Джона Коміна. Ймовірно, Комін і Брюс таємно домовилися стосовно захоплення трону і розподілу шотландських земель, але Комін вирішив здати Роберта англійському королю. Таким чином, Брюс, представник раніше лояльного до Англії клану, опинився поза законом. Роберт Брюс вирішив піти ва-банк і організував новий етап повстання проти Англії. До нього приєдналась більша частина шотландської аристократії, і в 1306 році він був проголошений новим королем Шотландії. Проте зовсім скоро війська Брюса зазнали декількох поразок від англійської армії, а сам Роберт був змушений переховуватись на островах Південної Шотландії від переслідування англійців. Та він заручився підтримкою кланів Дугласів, Кембелів та багатьох інших родів гірської Шотландії і повернувся до збройної боротьби проти окупації. Його успіху посприяла, зокрема, смерть Едуарда Довгоногого. Під невмілим керівництвом його сина Едуарда II в Англії посилились феодальні суперечки, і повстанцям вдалося витіснити англійські війська з півночі, заходу та центру Шотландії.
Остаточний перелом в першій війні за незалежність Шотландії трапився в 1314 році. Англійський король Едуард II зібрав потужне військо чисельністю близько 20 тисяч солдатів і попрямував до центру Шотландії, знищуючи все на своєму шляху. Роберт Брюс зміг зібрати тільки 10 тисяч, проте мав досвідчених полководців-ветеранів та мотивованих воїнів. Війська стикнулися у червні у битві при Беннокберні. Шотландці зайняли кращі позиції на узвишші. Натомість Едуард вирішив покластись на чисельність свого війська і дати бій, незважаючи на стратегічну перевагу противника. У ході битви шотландці швидко перейшли в контратаку, розбили важку кавалерію і змусили тікати англійського короля. Деморалізована англійська армія взяла приклад із свого монарха. Проте багатьох із них наздогнали шотландські мечі та списи. Втрати англійського війська складали до 10 тисяч вбитих. Саме так шотландці повністю звільнили свою територію від англійських окупантів та здійснили декілька рейдів в північну Англію на додачу. В Англії продовжувалися бунти аристократів проти Едуарда II. Ще більше позиції англійського короля послабило повстання в Ірландії. Роберт Брюс вирішив надіслати збройну допомогу ірландцям на чолі зі своїм братом Едуардом. Останнього зовсім скоро проголосили верховним ірландським королем. Проте через 3 роки Едуард Брюс та його змішане ірландсько-шотландське військо були знищені англійською армією. Незважаючи на поразку брата в Ірландії, Роберт Брюс здобув низку помітних перемог над англійцями на їхній території – в Ланкаширі та Йоркширі. Після багатьох років ведення безуспішної війни вже переважно на своїй території, новий король Англії Едуард III вирішив визнати незалежність Шотландії. У 1328 році він підписав з Робертом Брюсом Нортгемптонський мирний договір. Ціною багатьох тисяч смертей і руйнувань Шотландії все ж вдалося відвоювати свою свободу. Проте новий англійський король та англійська аристократія прагнули реваншу. Окрім того, подібні настрої панували у шотландських аристократів, які воювали на стороні Англії і були вигнані з своєї батьківщини. Це робило майбутнє англійське вторгнення у Шотландію практично неминучим.